Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні у нас в продаж залітає Kia K5 2014 року випуску. Автомобіль оснащено двохлітровим двигуном з заводською газовою установкою на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Прибуло в Україну з Кореї. В принципі, майже без пошкоджень, було лише фарбовано переднє праве крило та капот. Має досить таки хорошу комплектацію, а саме лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски 17-го радіусу, встановленою хорошою резиною з досить таки великим залишком протектора. Також є повторювачі поворотників на дзеркалах, хромові накладки проти вітру, щоб не було шуму. Темний шкіряний салон в дуже збереженому стані. Вся шкіра ціла. Також є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання та складання дзеркал, сенсор світла, шкіряне мультикермо в дуже збереженому стані. На мультикермі є пульт управління мультимедією та вімкнення екорежиму їзди, що дуже важливо в таких автомобілях. Також є підігріви передніх сидінь. По задньому ряду також все в гарному стані. Вся шкіра ціла, пороги також цілі. По пластику немає потертостей. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Встановлена хороша Android-магнітола, яка працює без зависань. Також автомобіль у нас йде на кондиціонері. В багажнику у нас знаходиться балон з газом, заводський. Автомобіль працює виключно на газу. Також є камера заднього виду. По кузову зауважень практично немає, є невеличкі потертості по лівому порогу, точніше його накладці. Решта все в хорошому стані. Також з цієї сторони салон автомобіля збережений. І тут також все ціленьке. Є безключовий доступ на передніх дверях. Даний автомобіль можемо видати в лізинг з першим внеском від 15%, розтермінуванням від року до 5, а також продати за повну вартість. Готові до будь-яких перевірок на вибраному вами сервісі. Автомобіль дійсно вартує уваги, досить економна автівка. Також славиться своєю надійністю. Традиційно знаходимося на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.